Найкрутіше бути серед наших воїнів. Воїнів, які зберегли нашу землю, зберегли нашу державу, зберегли наших людей. Майже 140 поїздок на фронт. Спілкування з нашими друзями, побратимами. Це спілкування надихає і дає відповідь на дуже важливе філософське питання – сенс життя. Для чого ми живемо? Для того, щоб зберегти державу, для того, щоб підтримати воїнів, щоб забезпечити європейське майбутнє для України.
Оце є справжня допомога армії. Не у відеозверненнях, не у відеокліпах, а справами.
Дрони «Посейдон», які літають на висоті 5 тисяч метрів, бачать на відстань 15 кілометрів, які устойчиві проти радіоелектронної боротьби ворога.